Україномовного каналу. Сьогодні за кермом на своїй автівці, вулиця Єдності, бувша Краснодарська, зараз тракторобудівників. Отут же провода вчора міняли. Так що я думаю, що скоро будуть трамвайчики на Х Т З запускати. А хлопчик це і вчора стояв, і сьогодні тут стоїть. Щось може допомагає комусь. Так. Що, їдемо в лікарню, будемо домовлятися, во скільки завтра поховання. Ну і оплатити скільки що. Так що, хто дивиться мій україномовний канал, все скажу, коли що. Поки що сам не знаю. Знаю, що завтра, але не знаю коли. Виїжджаємо вже на проспект Героїв Харкова. Бувший московський, майже приїхали. Так, що в Харкові події, все як, все як завжди. Тривоги, тривоги зранку були. І вже о десятій тривога була. Не знаю, відбій був, не був. Бачите, тролейбуси їздять. Сьогодні зранку провода порвалися, так на роботу. Ну, трошки-трошки запізнився на пару хвилин. Хорошо, що тролейбуси не їздили, хорошо, гарно, що їздили автобус двісті шістдесят три, є альтернатива, вибір є. Це гарно. І весь громадський транспорт, нагадую, безкоштовний. Оце почекаємо. Бачите, зелена хвиля сорок п'ять кілометрів на годину треба їхати. Десь так і будемо їхати, щоб там на зелене встигнути. Ні, ну ми трошки швидше. Ладно, нам вже майже приїхали. Все, усім гарного дня, усім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую і, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Да, їхав би сорок п'ять і приїхав би гарно, але все, пока, мої любі.